Вітаю в ефірі. Новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі продовжують виконувати ямковий ремонт доріг, де оновлювали асфальтне покриття цього разу. Дивіться далі. Помилуватись осінніми барвами. Які рослини нині квітнуть у ботсаду, розкажемо вже за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю, зокрема. Російські окупаційні війська продовжують тероризувати мирне населення. Вночі загарбники випустили близько 30 снарядів з градів та важкої артилерії по Нікополю. Внаслідок обстрілу постраждало 4 людини, двоє нині госпіталізовані. Понівечили понад 30 багатоповерхівок, також пошкодили школу, промислове підприємство, зерновий елеватор та адмінбудівлі.
Місто лишилося без води, пошкодження електромережі, насосної станції водоканалу. Понад 7 тисяч родин без світла. Половину енергетики вже підключили. У Покровській громаді Синельниковського району через ворожу атаку загорілися склади сільгосппідприємства. Вогнеборці полум'я загасили. Люди не ушкоджені.
Під прицілом рашистів опинився і Харків. Минулої ночі ворог поцілив двома ракетами С-300 по місту. На жаль, загинула 46-річна жінка, пошкоджень зазнали об'єкти інфраструктури. Також стали відомі подробиці щодо постраждалих внаслідок обстрілу лікарні у Куп'янському районі. Дві медсестри поранені, лікар-анестезіолог, на жаль, загинув.
Протягом доби, за інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, в Куп'янському районі з пораненнями госпіталізовано 63-річного чоловіка та дівчинку 9 років. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. За добу піротехніки ДСНС знешкодили 473 вибухонебезпечних предмети. Втім, на звільнених територіях мінна небезпека ще дуже висока. Вчора в Куп'янському районі на розтяжці підірвалися та отримали поранення двоє чоловіків 23 та 35 років.
Українські захисники буквально вичавлюють ворогів із тимчасово окупованих територій. На відео ви бачите фрагмент спецоперації на Херсонщині, під час якої воїни ЗСУ вибили росіян з кількох населених пунктів. Також наші бійці встигли зафіксувати момент прильоту снаряду, випущеного з ворожої техніки.
Есть, есть! Прямо по фронту.
Протягом минулої доби українські пілоти нанесли 22 авіаційних удари по противнику. Уразили місця скупчення ворожої техніки та озброєння, також ліквідували 3 зенітно-ракетних комплекси. Крім того, артилеристи поцілили по ворожій живій силі та знешкодили склади з боєприпасами. А підрозділи протиповітряної оборони знищили 2 російських безпілотника. На Запорізькому напрямку ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. Противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів, втім продовжує обстрілювати населені пункти області. За минулу добу надійшло 27 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстрілів з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали райони понад 20 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Серед них Новояковлівка, Гуляйпільське, Новосілка, Новопіль, Залізничне та Богоявленка.
Зокрема, під вогонь окупантів потрапили помешкання жителів Оріхівщини та Гуляйпільщини. Постраждали і села Залізничне та Верхня Терса. Місцеві мешканці повідомили про понівечені оселі від прямих влучань снарядів, деякі з них повністю зруйновані. Також прильоти зафіксовані у селах Значково та Новояковлівка Запорізького району. Гендиректор Запорізької АЕС Ігор Мурашов повернувся з російського полону. Про це повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Чоловік нині перебуває в Запоріжжі. Нагадаємо, окупаційні війська затримали Ігоря Мурашова 30 вересня дорогою зі станції до Енергодара. У полоні рашистів він пробув 4 дні. Вчора його відпустили, попередньо довезли до українського блокпосту.
Звільнення відбулося завдяки широкому розголосу надзвичайної події та неабияким зусиллям з боку генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі, який зіграв значну роль у звільненні Ігоря Мурашова з російського полону.
Так звану голову ЦВК Запорізької області, яка очолювала підготовку та проведення незаконного референдуму на тимчасово окупованій території нашого краю, ідентифікували співробітники СБУ в Івано-Франківській області. Це 50-річна мешканка Мелітополя. Зрадниця брала активну участь у створенні місць для голосування, формуванні фейкових виборчих комісій та у складанні списків виборців. Дані щодо неї вже передали слідчим Запорізького СБУ. Всі матеріали будуть долучені до кримінального провадження, в межах якого документуються обставини організації та проведення незаконного референдуму на території Запорізької області. Аварія з постраждалими. Маршрутка номер 80 з пасажирами всередині вилетіла на розділювальну зелену смугу, збивши Сітілайт. ДТП сталося близько опівдня в районі проспекту Металургів. Як пояснює сам водій маршрутки, легкове авто перед ним різко зупинилося і кермувальник взяв вліво.
Парень ехал с третьего ряда, стал в средний ряд передо мной и резко остановился, бо там машина заезжала, БМВ, и он остановился перед ней резко. Передо мной вот так вот резко стал. И я не успел, или надо было его бить, или а женщина встала. Я решил, чтобы его не бить, чтобы не травмировать. Я ушел влево.
Внаслідок аварії постраждала 51-річна жінка. Їй затиснуло ногу в салоні мікроавтобуса. За інформацією правоохоронців, її госпіталізували до місцевої лікарні. Щодо водія маршрутки розпочато кримінальне провадження. Захисне спорядження, яке збереже життя у разі надзвичайної ситуації. 300 бронежилетів четвертого ступеню захисту та 150 касок працівникам комунальних служб міста передала компанія «Метінвест». Військова амуніція виготовлялася співробітниками компанії та пройшла необхідні випробування. До речі, аналогічне спорядження нині захищає й українських військових на передовій. Бронежилет вирізняється високою стійкістю та може витримати багаторазові влучання. Вага одного близько 6 кілограмів. Наразі працівники комунальних служб працюють у посиленому режимі, адже доводиться ліквідовувати наслідки ворожих прильотів чи не щодня.
Загарбники, ну, другого слова немає. Те, що вони роблять з нашими містами, з нашими мережами, з нашими електромережами, потрібно це все лагодити. Розуміючи, що на захисті комунальної власності, роботи комунальних підприємств стоять оці прості люди, потрібно їх захистити.
Які сьогодні підприємства отримали цю допомогу? Це перше Зеленбуд, це Титан, це Міськсвітло, це Запоріжремсервіс, це ЛУАШ. Всі комунальні підприємства, які залучені саме для ліквідації аварійних наслідків.
Запорізькі рятувальники отримали нову 30-метрову пожежну автодрабину. Її управлінню ДСНС області передали волонтери Ротарі Дистрикт 2232 Україна. Драбина дозволяє підніматися на рівень 9-го поверху. Рятувальники зазначають, цей автомобіль також більш маневрений, що допоможе пришвидшити порятунок. Зібрати кошти на купівлю автомобіля допомагали японські та литовські ротарійці.
Японський дистрикт і литовський дистрикт – це ті дистрикти, які подавали, збирали гроші, подавали заявки на грант, отримали ці кошти, закупили цю машину, перевезли її до Польщі, і з Польщі вже наші ротарійці перевезли до України і передали нашому обласному управлінню Міністерства з надзвичайних ситуацій.
Нині 30-метровими драбинами забезпечені 7 підрозділів ДСНС. Не вистачає ще однієї, аби повністю закрити потреби. Втім, рятувальники зазначають, Запоріжжю вкрай необхідні ще вищі драбини, адже у нашому місті чимало будинків, які налічують більше ніж 9 поверхів.
Ще нам недостатньо, дуже би хотілося мати автодрабини з висотою стріли, виліту стріли 50 метрів. Бо лише тільки по Запоріжжю у нас налічується більше 150 багатоповерхівок. Це з етажністю 10 поверхів та вище.
Через війну капітальний ремонт доріг у Запоріжжі поки не проводять. Проте, аби підтримувати вулиці в належному стані, продовжують робити ямкові ремонти. Так, у Вознесенівському районі наразі тривають роботи на вулиці 12 квітня. Продовжить Артур Туркін.
Ямковий ремонт на вулиці 12 квітня триває вже близько 2 тижнів. За цей час встигли виконати підготовку, зняти фрезою старе покриття. І тепер можна приступати до головного – вкладання асфальтної суміші. У кузові вантажівки близько 5 тонн асфальту. Висипану у підготовлені ями суміш треба ще розрівняти. Після цього тут проїдеться німецький каток. Рухатись треба без зупинок, щоб шар асфальту був рівний. І так 8 разів по кожній ділянці.
Ну, чтобы не накатывать ямки, бугры. То есть латка должна полностью кататься. Если остановиться посреди латки, получится яма.
Роботи виконуються по всій протяжності вулиці 12 квітня від прибережної магістралі до проспекту Соборного. Тут працюють 6 асфальтобетонувальників. Сьогодні на допомогу залучили ще стільки ж з іншої ділянки.
По объемам здесь 1250 квадратных метров, это где-то 150 тонн асфальта. Ну, недели две мы выполняем уже и думаем закончить завтра, я думаю, этот объем.
Після виконання робіт на цій ділянці шляховики збираються приступити до ямкового ремонту по вулиці Незалежної України. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
1500 доларів за звільнення. У Запоріжжі поліцейські спільно із спецпризначенцями КОРД затримали підозрюваних у вимаганні грошей зі своєї колишньої підлеглої. Дівчина влаштувалася на роботу, але, запідозривши, що фірма займається незаконною діяльністю, вирішила звільнитися. Так званий роботодавець, залучившись підтримкою поплічника, вирішив на цьому заробити. Тиском та погрозами чоловіки змусили свою колишню колегу перерахувати їм на банківську карту 1500 доларів неустойки. За подібні махінації зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
12-річна дівчинка потрапила до лікарні з алкогольним отруєнням. Лікарі одразу ж повідомили про цей випадок у поліцію. Поспілкувавшись з постраждалою, правоохоронці встановили, що дівчина вживала алкоголь разом з 14-річною подружкою. Придбали напій в однієї з жительок Шевченківського району Запоріжжя. В будинку 66-річної жінки поліцейські провели обшук. У неї вдома знайшли велику кількість різноманітних алкогольних напоїв невідомого походження, а також чорнові записи, які фіксували товарообіг фальсифікату. За цей злочин жінці загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна та знищенням незаконно виробленої або придбаної продукції. До відповідальності притягли і батьків дівчаток, які розпивали алкоголь. На них склали адміністративний протокол за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Премію міського голови сьогодні вручили освітянам Запоріжжя. Урочистий захід відбувся в одній із місцевих шкіл. Приурочили його до Дня вчителя, котрий в Україні відзначили минулої неділі. Всього було нагороджено 66 педагогів у 6 номінаціях. Педагоги зі стажем до 5 років, вчителі, які мають учнів-переможців в інтелектуальних конкурсах, працівники освіти, які створили інноваційні технології, педагоги, які мають переможців на всеукраїнських конкурсах та вчителі року.
Щоб отримати номінацію, треба постійно плідно працювати на благо України, на благо системи освіти і давати якісні освітні послуги. Такі нагороди окриляють на нові перемоги, на написання нових пісень, чим я й займаюся наразі. Я відчуваю щастя і що дійсно в сфері педагогіки працюю правильно і сію розумне, добре, вічне в кожне серце здобувача освіти.
Ця премія міського голови ще була підтверджена і грошовою допомогою, і на це було виділено біля 342 тисячі гривнів, і наші освітяни, наші справжні фахівці отримують фінансову допомогу від 3 до 6 тисяч гривнів додатково. Тому я ще раз хочу привітати їх, подякувати їм за їхню роботу, за те, що вони роблять із маленьких діточок справжніх людей, справжніх українців, справжніх запорізьких козаків.
Помилуватися осінніми барвами. В Запорізькому ботанічному саду починають квітнути хризантеми. Також можна насолоджуватись ароматом і красою троянд, які тут ще й досі квітнуть. А ще милуватися рослинами, які своєю формою нагадують тварин. Наша Анна Крамаренко завітала до ботсаду, аби показати вам красу рослинного царства. Вона вже готова поділитися враженнями.
Територія ботанічного саду буяє різноманітними фарбами. Нині тут поєдналися дві пори року – літо і осінь. Подекуди ще квітнуть петунії, гібіскус і троянди. Останніх тут сила-силена – понад 170 сортів. Їхні кольори різноманітні і кожен щось означає. Наприклад, червона – символ великого кохання. За однією з легенд свого часу королева квітів троянда була лише білого кольору.
Юнак один дуже полюбив дівчину і хотів подарувати їй якусь дивовижну квітку. Він знайшов квітку троянди білу, тремтів за нею, щоб вона не зіпсувалася, він під рубашку її сховав і ніс дівчині. А троянда своїми шипами, вона його вколола і забарвилася у червоний колір.
Повним ходом цвітуть осінні айстри, які в народі ще називають бордюрними. Також починають квітнути хризантеми. Їх тут понад 20 сортів. Ось-ось має розквітнути і око дракона. Квіти матимуть теракотовий колір. Хризантеми радуватимуть своєю красою до листопада. Також ми не змогли оминути увагою і кущі піраканти. Цю рослину можна використовувати як живу огорожу. Також в ботсаду висаджений і гострий перець, а ще є дві чудові фігури слонів. Їх зробили з бобовника, надавши рослині відповідної форми.
Ось такі топіарні фігури ми вистрігаємо, намагаємося з рослин, які видають з себе щось. Так, у минулому році наші фахівці йшли і побачили, що бобовник у нас дуже схожий на слоненятко. І вони вирішили підтримати його ідею і вистригли з нього форму слоненятка. І у цьому році ми теж його вже підстригли під слона. Їх у нас два. <laughs> Вони поруч знаходяться, щоб не було сумно одному.
Своєю красою приваблює і сальвія – це лікарська рослина. У ботсаду з цієї квітки висаджена композиція у вигляді великого серця. Колекція різноманітних рослин закладу налічує понад 4 тисячі видів і сортів.
Квітнуть у нас однорічники, це і тагетіси, і сальвія, гератуми. Тобто ще є на що подивитися, є дуже багато рослин, які саме у цей період мають декоративні якісь ягоди або плоди. Тобто є на що поглянути у нас.
Не менш гарно тут буде і взимку, адже настане пора хвойних рослин. Під час воєнного стану ботанічний сад для відвідувачів зачинений. Насолоджуватися красою рослин можна лише на світлинах, які працівники викладають на сайті закладу в соцмережах. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Далі в ефірі новини спорту. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.
У португальському Понте-де-Ліма відбувся чемпіонат світу з веслувального марафону. Каноїстка з Енергодару Людмила Бабак виступала тут у двох дисциплінах На короткій дистанції 3 кілометри 400 метрів вона довго лідирувала, але помилка на дистанції коштувала їй медалі. У підсумку четверте місце. А ось на довгій вихованка Сергія Снежка підтвердила свій статус лідера. 15 кілометрів 400 метрів вона подолала за 1 годину 25 хвилин 49,80 секунди. Цей результат став кращим. Людмила Бабак здобула сьомий титул чемпіонки світу в кар'єрі. У загальному заліку збірна України посіла шосте, здобувши дві медалі – одну золоту та срібну. У другій німецькій бундеслізі з гандболу пройшли матчі чергового туру. Чемпіон України «Запорізький мотор», який зараз виступає у цьому турнірі та базується у Дюссельдорфі, цього разу грав на виїзді проти Балінгена. Після дебютної перемоги у минулому турі запоріжці були вкрай мотивовані, але не вийшло. Протягом усього матчу боротьба йшла на рівних. Перший тайм з мінімальним відривом виграв «Мотор» 17-16. У другій половині німці змогли вирвати перемогу у самому ендшпілі матчу 33-32. Після цього туру запоріжці посідають 17-ту сходинку турнірної таблиці. Наступний матч «Мотор» також проведе на виїзді 9 жовтня проти Нордхорна. Друга ракетка України Віталій Сачко пробився до другого кола турніру Асоціації тенісистів-професіоналів серії Challenger Open di Вандеє, який стартував у французькому місті Муйрон-Ле-Каптів. Призовий фонд змагань становить 67 тисяч євро. На старті Сачко обіграв француза Артура Філя 7-5, 7-5. Тенісисти провели на корті понад 2 години. Місце у чвертьфіналі змагань Сачко розіграє з переможцем поєдинку між посіяним під сьомим номером Норбертом Гомошем зі Словаччини та французом Антуаном Ескоф'є. Турнір триватиме до 9 жовтня. Аргентинський форвард паризького ПСЖ Ліонель Месі має намір підписати новий контракт із клубом. Повідомляється, що 35-річний гравець почувається у столиці Франції комфортно і задоволений роботою з наставником команди Крістофом Галтьє. Месі нібито ще не отримав пропозицію від керівництва ПСЖ про продовження співпраці, але відповість на нього згодою, як тільки вона надійде. Чинний контракт Месі з ПСЖ розрахований до кінця сезону 22-23 років. Раніше повідомлялося, що Ліонель нібито схиляється до варіанта повернення в стані іспанської Барселони.